Монолог Фауста, 1 частина. У філософію я вник, до краю всіх наук дійшов, уже лікар, і правник, і на нещастя богослов. Ну, і до чого я довчивсь, як дурнем був, так і лишивсь, хоч маю лікарське звання і 10 років навмання. Туди, сюди, накрив навкіс, воджу я учнів своїх за ніс. А серце крається в самого, не можем знати ми нічого. Хоч я й розумніший, як бевзні ті всякі, учені, магістри, попи та писаки. Хоч я в забобони й страхи не вдаюся, і з пекла сміюся, чортів не боюся. Зате ніяких радощів не маю, не вірю я, що щось знаю, не вмію я людей навчати, не вмію їх на добре напучати, грошей майна не нажив і слави теж не заслужив. Собака й то не став би так жити, тому й почав я ворожити. Чи не одкриє духів міць мені одвічних таємниць, щоб я дарма не мудрував, чого не знаю, не казав, щоб я збагнув почин думок і світу внутрішній зв'язок, щоб я пізнав основу основу, а не кидав слова полову.